Це відео жартівливого характеру, в ньому багато нецензурщини та жартів про статеві органи. Це відео не має на меті когось образити. Якщо вам неприємний чорний гумор та жарти про секс, краще вимкніть це відео.
Філософія, що кожна людина приходить у світ без сенсу та будь-якої мети. Єдине, що може робити людина, це бути Сізіфом та штовхати їбаний камінь вгору. Та цей камінь такий їбаний, що тебе їбе. Ти його штовхаєш, а він крутиться і кожного разу проводить тобі пісюном по обличчю. А ти його штовхаєш, бо в тебе немає вибору, тобі треба його штовхати. Люди потребують від тебе чогось, щоб ти виражав потрібні емоції, спілкувався, був відповідальним громадянином. А ти, блядь, помреш через двадцять років та потрапиш в небуття. Нахуя воно тобі треба?
Нахера воно нужно? Нахера?
І ось на тебе давлять, кажуть, щоб ти штовхав валун, а він, сука, тепер воняє, зараз там не той нормальний член, він тобі раніше не подобався, але ти його поважав. То був член всім членам член, такий, що тобі не подобається його нюхати, але ти розумієш, що то нормальний ляпас. Але зараз то член старого діда, він смердить і не дає тобі ляпаса, він просто є, в ньому немає сенсу. Так ось, камінь той, то є твоя праця, гора та є життя, член той є твоїм сенсом життя. Новела Камю. Сторонній. Це дуже показовий твір, який пояснює проблему людини, що не відчуває емоцій. Головний герой в прямому сенсі якесь чмо підзалупне, що просто існує заради свого існування, не має жодних прагнень, бажань, сенсу. Справжній екзистенціоналіст, заслуговує на повагу. Він живе собі десь, спілкується з кимось, зустрічається з дівчиною. Відразу видно лох. Справжні хлопці їбашать в шахті, потім на заводі, і сплять в гуртожитку, а їбуться один з одним. Перші дев'яносто сторінок не дуже цікаві, але мають мету, про яку ми дізнаємося під кінець. Тобто ти, читач, читаєш книжку та не можеш зрозуміти, на що воно тобі потрібно. Тобто тобі кидають багато сцен, ти знайомишся з багатьма персонажами, дізнаєшся про собаку діда, про смерть матері, про кохання героя. Ти читаєш думки автора про все це, використовуєш цитати для написання курсової роботи на тему екзистенційна криза та як її подолати, живеш життя, старієш, помираєш, перероджуєшся на дерево, виростаєш в ніхуйовий баобаб, живеш тисячі років, планета помирає від вибуху сонця, ти стаєш попелом, що летить по космосу, та нарешті усвідомлюєш, що життя не має сенсу, і єдине, що ти можеш зробити, то насолоджуватися тим, як твоє тіло помирає та час плине, перетворюючи тебе на пил, а пил на атоми, а атоми на зірки, що вибухають кожної секунди, і ти нарешті читаєш другу частину твору. Головний герой потрапляє в тюрму, і нарешті починається те, за що я полюбив цей твір, та готовий рекомендувати його кожному. Сидить хлопець в тюрмі та травить анекдоти, що він вбив араба, усі сміються. Ні.
Цей довбань каже, що вбив людину арабської зовнішності іншим арабам. Ось так воно, бути дебілом. Все одно, що сказати, що ти воював за кацапів перед солдатом України. Він сидить в тісній кімнаті та не може палити. Але замість суму він приймає свою долю, хоча в долю не вірить. І взагалі кожна людина сама винна, що з нею коїться. Окрім того, що робить русня. Русня завжди винна всьому. Та починається суд, в якому вирок йде не за вбивство, а за те, яка він людина. Друзі намагаються захистити його. Уявіть собі, ваша дівчина, друг, сусід намагаються вас врятувати, але їм кажуть, що всі ваші дії аморальні та вони не можуть нічого змінити. Дуже хочу переказати, що там було, але раджу ознайомитися з цим твором та побачити, навіщо нам показували епізоди з життя головного героя на початку. Ознайомилися? Добре. Дівчина каже про його щире кохання та те, що він готовий себе віддати повністю. Друг каже про його вірність та допомогу, яку отримав від нього. Сусід про підтримку, якої так не вистачає. Але виявляється, що він тусив з дівчиною відразу після похорону своєї матері, допомагав другу зі злочинами, а дідусь той взагалі нікому нахуй не потрібен. І далі після вироку йде такий монолог. На нього дрочити можна, всім раджу. А, зараз прочитаю. І тоді, хто знає чому, в мені наче щось прорвалося. Я зарепетував щосили, вилаяв його і сказав, щоб він не смів за мене молитися. Я схопив його за комір сутани. В нападі обурення і злісної радості я виливав на нього те, що сколихнулося на дні моєї душі. Як він упевнений у своїх небесах! Ви тільки подивіться! Але ж усе небесне раювання не варто однієї єдиної жіночої волосинки. Даремно він вважає себе за живого, він бо живий мрець. Ось я з вигляду злидар знедолений, але я бодай впевнений у собі, впевнений у всьому, куди більше, ніж він. Я впевнений, що живу і що скоро прийде по мене смерть. А тож, ось тільки в цьому я і впевнений. Але принаймні цієї частини мене ніхто не позбавить. Я маю слушність і раніше мав, і завжди. Я жив так, а не інакше, хоча міг би жити інакше. Робив це і не робив того. Вчинив так, а не інак. Ну і що з того? Я ніби жив у чеканні цієї хвилини, цього блідного світання. Отепер і виявиться, що я мав слушність. Ніщо, ніщо не має ваги. І я добре знаю чому. І він, священник, теж знає чому. З безодні мого прийдешнього протягом усього безглуздого мого життя підіймався до мене крізь роки, що ще не настали, подих мороку, він усе рівняв на своєму шляху, і від цього все доступне мені в моєму житті ставало таким самим примарним, як і ті роки, що їх я прожив насправді.
Що мені смерть ближніх, материнська любов, що мені Бог, той чи інший спосіб життя, який вибирають для себе люди, долі, обрані ними, якщо одна єдина доля мала обрати мене самого, а разом зі мною і мільярди інших обранців, усіх тих, хто, як і він, називають себе моїми братами. Зрозуміло йому, зрозуміло нарешті. Всі довкола обранці, всі, всі обранці, інакших не буває. Рано чи пізно їх теж засудять, і його так само. То чи не однаково, якщо обвинуваченого за вбивство стратять за те, що він не плакав на похороні матері? Собака старого Саламана дорогий йому був не менше, ніж його дружина. Маленька жіночка-автомат була винна так само, як і парижанка, з якою одружився масон, або як Марі, якій хотілося, щоб я з нею одружився. Хіба важливо, що Раймонд став моїм другом, як і Селест, хоча Селест у сто разів краще за нього? Хіба важливо, що Марі цілується зараз з якимось іншим Мерсо? То чи розуміє пан священник, побожний смертник, що з безодні мого прийдешнього? Я задихався, вигукуючи це все, але священника вже вирвали з моїх рук, і наглядачі погрожували мені. Він утихомирив їх і з хвилину мовчки дивився на мене. В очах йому бриніли сльози. Він обернувся і подався геть. І тоді я зразу заспокоївся. Я знемагав і безсило впав на койку. Мабуть, я заснув, бо побачив над собою зорі, коли розплющив очі. До мене долітали такі мирні звуки з полів. Скроні мені обвіювала нічна прохолода, напоєна пахощами землі й моря. Отож усьо, ви прослухали короткий переказ двох творів Камю. Вітаю вас! Тримайте диплом юного екзистенціоналіста, дякую за перегляд, не забувайте поставити вподобайку та написати коментарі. Донатьте на З С У, а якщо у вас є зайва копійка, скиньте мені на карту, щоб відео виходили частіше. Картка та всі посилання на мої соцмережі в описі. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
An ice cap fire, old burning wood in a world of wire ignites our dreams of starry skies.